Вітаю, друзі! Почалася спека, і для прогулянок по Хортиці треба обирати або максимально ранній час, або вечір. А по правому узбережжю Старого Дніпра в околицях Хортицького району можна пройтися у будь-який час. Головне брати із собою побільше води. Але язик все одно буде на плечі від спеки. Тож цього разу я вирішив пройтися давно відомими місцями – Бабурківським пляжем, де розташовані руїни водокачки та Волхвова печера. Там ми з вами були у лютому минулого року. Ця місцевість має назву Балка Сухий водоспад. До речі, туди, так би мовити, мене запросив Заяць. Ось він вискочив поряд з дорогою, що йде проспектом Преображенського. Мені здалося, що заяць почав ніби вмиватися, як це роблять кішки, але наляканий машинами швидко втік до себе додому. І він ніби сказав: «Давай сюди, тут цікаво». Тож я рушив за зайцем, і ця подорож виправдала сподівання. Але спочатку неприємно вразила. Одні часи змінюють інші, а люди не змінюються. Це я про сміття. Гарний пляж невпинно перетворюється на смітник. Під скелями відпочивальники ретельно складають сміття у купи. Не знаю, на що вони розраховують. Мабуть, вони думають, що хтось за ними прибере. Такі справи. І це тільки початок. Далі купи будуть тільки збільшуватися. Рухаємося у напрямку залишків водокачки. І ось напис, що був зроблений, за оцінками спеціалістів, ще менонітами, бо тут зображений якір, один із символів християнства. Зображення та напис не дуже гарно видно, але воно там є. А ще місцева Волхвова печера зараз перетворилася на смітник та нужник. Слів не вистачає, як це все описати. Це просто жах. Бабурчани-відпочивальники, де ваш глузд? А ось де все стабільно, так у колишній водокачці, принаймні на перший погляд. Точніше, не все. Ось цей малюнок, здається, свіжий. Пропоную зазирнути у середину башти, а для цього піднімемося угору. Якщо хтось не бачив, як ця башта виглядає із середини, тоді дивіться. Доволі цікава конструкція. Тут гарні гвинтові сходи, що ведуть униз. Спускаючись униз, я наполохав місцевих жаб. Та ось одна все ж вирішила почекати, що буде далі. Та незабаром і вона пірнула у місцеву водойму. Здається, потроху місцеві митці змінюють внутрішні малюнки. Так би мовити, виставка робіт у місцевій імпровізованій галереї постійно оновлюється. Цікаво, що цей резервуар знаходиться вище рівня Дніпра, тобто основа башти зроблена так гарно, що вода і досі не витікає.
Або, можливо, башта живиться водою з якогось маленького джерельця, що знайшло сюди шлях. Як ви знаєте, всередині гарна акустика, і місцеві жаби цим користуються наповну. Час від часу вони влаштовують концерти для всіх охочих. Поряд із баштою колишньої водокачки є й досі ось такі конструкції. Заліза вже немає, а дерево ще на місці. Колоди скріплені великими гвіздками, що зберіглися і зараз. Зі скелі, що знаходиться поряд, навкруги відкривається ось такий краєвид. Біля води спека не відчувається, тут доволі комфортно. Вдалині видно острів Байди та береги Хортиці. Скелі тут підходять до самої води, тому далі ходу немає. Тож вирушаємо вниз по течії Дніпра, у напрямку скелі, що знаходиться у кінці цього пляжу. Паралельно спілкуємося з рибалкою та дізнаємося рибальські новини. У співрозмовника мінус одна риба. Десь з півгодини тому була гарна покльовка, але коропчук зійшов прямо на березі, на кордоні піска та води. Рибалка кинувся за втікачем та не встиг. Риба виявилася спритнішою. Ще одна історія сталася дві години тому у рибалки, який вже пішов додому. Так ось у нього покльовка завершилася втратою спінінга. Сам рибалка у цей час пішов у кущі, а риба була настільки сильною, що висмикнула спінінг з рогачика і потягла його у Дніпро. Тепер вона якийсь час буде плавати з гачком та спінінгом, поки не звільниться від рибальського знаряддя. А я крокую по пляжу до південної скелі. До речі, доволі цікава річ. Частина пляжа має чистий пісок під водою і, відповідно, чисту воду, а друга частина має на дні мул. На березі у пошуках артефактів, що колись були під водою, тут можна натрапити, окрім битого скла, звичайно, куди ж без нього, ще й на великі іржаві залізячки. Є й банки від консервів, кістки тварин, хоча, можливо, і людські. А ось і гирло сухого водоспаду. Дивно, коли спускався балкою, то бачив, що вода тече, але куди – незрозуміло. Нарешті я дійшов до скелі, що підпирає пляж з півдня. І тут на скелі черговий рибалка розташував своє рибальське місце. Ми із ним познайомилися, його звати Віталій. Він відпочиває тут із донькою. Рибу поки що не піймав, а перший раз закинув спінінг десь з півгодини тому.
Він вказав на черепаху, що мирно сиділа під водою та спостерігала за процесом ловлі. Вочевидь, вона і сама була не проти з'їсти наживку, що призначалася рибі. Віталій розповів, що на попередній риболовлі, але це було не тут, знайшов ікло або зуб якоїсь тварини та пообіцяв надіслати мені фото знахідки. Ми обмінялися номерами телефонів. Під час бесіди я звернув увагу на якийсь предмет, що стояв у підніжжя скелі. Я придивився, і яким же було моє здивування після того, як я зрозумів, що я бачу. Це були роги, напевно, оленя. Можливо, хтось дістав їх напередодні та залишив тут. Тож можна тільки припускати, як їх виявили на дні. Я ж прошу автора знахідки відгукнутися та написати у коментарі, як це було. А Віталій, як і я також, не повірив своїм очам. Він провів на березі біля скелі більше півгодини, але на роги не звернув уваги. Я ж терміново зателефонував Олегу Власову, науковому співробітнику заповідника, і за годину роги вже були у музеї на Хортиці. Виявилося, що ці роги колись належали благородному оленю, друга назва тварини – лісовий олень. Ці тварини жили тут ще у часи козацтва, тобто артефакту не менше триста років. Я попрощався з рибалкою та пішов додому, але за чотири години повернувся. Віталій подзвонив мені і сказав, що знайшов на дні ще й череп якоїсь тварини. Це, напевно, верхня частина черепу коня. Тож, завдячуючи Віталію, з'явилася ще одна знахідка. Чи впав кінь з вершником зі скелі у воду, чи загинув сам. Хто знає, як було насправді. Віталій передав знахідку мені. А я відніс її до музею запорізького козацтва на Хортиці. Ось така цікава та плідна вийшла прогулянка. А на цьому все. Дякую за увагу.